Ви розумієте, да? Це дуже важливо. Тобто не як йому зручно, а я підлаштуюсь. Да ні. Да ні. Ви розумієте, скільки жінок у стані, коли вони з дітьми, приходить якийсь там куй на ножках, і вони викидають своїх дітей, бо куй на ножках так сказав. Я думаю, всі це знають, яка кількість. І повторюсь, один і той самий мужик з різною жінкою, з різними жінками буде по-різному поводитися. І більше того, один і той самий чоловік з різними жінками може і заробляти по-іншому, по-різному. У нього стимула, блядь, не було, він не знав, що йому треба. Він не знав, що йому треба пахати, як папа Карло. А тут він узнав. Він поняв свою місію. Він поняв, що йому, блядь, треба работать работу. А лучше 4 роботи. І работає. Тому що завжди жінка транслює чоловікові.